Сестри, Церква Господня, вся слава і честь нашому Господу Ісусу Христу, слава Йому, який нас зібрав, але перш за все Він, написано, що наперед призначив нас до спасіння. Не ми його шукали, Він нас знайшов. І поставив, що ми йшли і звіщали, як апостол Петро пише, всі чесноти про нашого Господа Ісуса Христа. Вибрав нас, написано, не народ, а тепер народ Божий. Не помилувані, а тепер є помилувані нашим Господом Ісусом Христом. Хай всіх Господь благословить, брати та сестри, в нашому житті, як ми одного разу твердо рішилися йти за нашим Господом, а це рішення, воно було твердим аж до кінця, до кінця нашого шляху, брати та сестри. Написано, що переможець, той, хто дійде до кінця, він наслідує все. Апостол Павло пише, каже, біжіть і ви всі, щоб отримати ту нагороду, біжіть. І він казав до Тимофія, каже, я женусь. Я не просто, я спішу, я женусь, до, щоб отримати нагороду. І знаєте, його оця ревність, його оце палке бажання прославити Господа увінчалося успіхом. І він пише до Тимофія, вже каже, віру я зберіг. А тепер, каже, мені готується вінець. Вже він приготовлений вінець, який Господь не тільки мені, але всім, які залишилися вірні Господу, які полюбили його явлення, всі отримають. Брати та сестри, для нас є, знаєте, спонукання до того, що нам йти, щоб отримати нагороду. Не сидіти просто так. Щось робити для Царства Божого, щоб Царство Боже поширилося, діяти. Брати та сестри, коли людина є і йде, вона, знаєте, вона стремляється вперед, вона робить, а коли зупиняється, це, як кажуть, навіть равносильна смерть. Коли людина стає, зупиняється, ми розуміємо, коли вода, течія йде, і ми проти тієї течії пливемо вперед, боремося, тільки ми зупинилися, течія нас назад веде. Знову до того місця, знову, брати та сестри, хай нам Господь поможе бути вірним нашому Господу, йти за Ним, служити Йому, прославляти Його, найбільше любити Його. І Господь неодмінно дасть нам за це нагороду. Читаю місце ще Написання, таке місце мені поклалося на серце, дванадцятий розділ другої книги Царів, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш.
Бо його давали робітникам праці та направляли ним дім Господній, тобто давали срібло, срібні чаші, там різні речі, і не облічували тих людей, яким давали те срібло до їхніх рук, бо вони давали робітникам праці, бо ті робили чесно. І двадцять другий розділ, сьомий вірша. Також подібні слова. Тільки нехай не облічуються з ними про те срібло, що дане в їхню руку, бо вони роблять, вони чесно роблять. Тобто з цих людей не, не вимагали звіту за ці речі, за це срібло, за ці кошти. Ви знаєте, ці люди, я так думаю, напевне, вони був час, пройшли дуже таку перевірку в їхньому житті. Ці люди працювали чесно, цим людям довіряли, на цих людей покладалися, цим людям, знаєте, звітувалися, і ці люди були чесними, вони поступали по правді, жили по правді. В їхніх устах не було неправди, якогось лукавства. І всю працю, яку вони виконували, вони виконували сумлінно. І був наказ такий, щоб вони не робили з них, вони не були підзвітні. Тому що пройшов час, ці виявилися люди вірними. Ви знаєте, про це я хотів би поговорити, брати та сестри, і питання, перш за все, чи до вподоби Богові те, як я зараз живу, яке моє життя, яке моє поводження, які мої слова, чи вони не розбігаються з моїми діями, чи мої думки, вони, знаєте, вони є чисті перед Господом. Моє сумління, чи, сумління, чи є чисте перед Господом. І тут е, така чеснота е, говорилося в цьому, в цих двох віршах про чесність. Чесність людей, порядність людей. В тридцять другому розділі книги пророка Ісаї написані такі слова, я зачитаю. Сьомий вірш, сьомий, восьмий. Лукавий, лихі його чини, він лихе замишляє, щоб нищити скромних словами брехливими, як убогий говорить про право. А шляхетний міркує шляхетне і стоїть при шляхетному. Чесний поступає по-чесному, і він на цьому стоїть. Це його основа, це його опора. Брати та сестри, що таке є чесність?
Ви знаєте, я так трошки розмірковував і шукав різні такі джерела, і каже, робити це робити правильні речі, коли ніхто не бачить. Це є чесність. Чесність людини, коли навіть ніхто не бачить. Ні. Тому що людина, коли бачить, вона, знаєте, буде все одно якось вже, це навіть спонукатиме її робити трошки правильніше, трошки все добре, що було. А коли ніхто не бачить, тоді, знаєте, можливо, щось, можливо, в чомусь і погрішити, так сказати. Можливо, щось не додати, можливо, щось обважити, а ще щось. І коли ми будемо розуміти, що коли ніхто не бачить, то бачить зверху той, хто все бачить. Написано, що око моє, пам'ятай, око моє над тобою. Де б ти не був, в якому ти місці не був, чи навіть сам в кімнаті і, і робиш якісь справи, пам'ятай, очі мої над тобою. Це Господні слова, брати та сестри. Знаєте, чесна людина, вона бере якби на себе таку відповідальність володіти особистими діями і словами. Та, яка поступає по справедливості, вона, е, кожне слово воно буде, буде її зважене. Кожні дії її будуть, знаєте, вони будуть міркувати над цим. І навіть така приказка сім раз відміряй, один раз відріж. Сім раз подумай, щоб щось сказати правильне, і тоді говори. І вона буде розмірковувати над цим. Бути чесним, що це означає? Перше, це не мати корисливих мотивів, тобто не з користі. Діяти без бажання отримати з цього якусь вигоду, якусь користь. Коли ти працюєш, працюєш для того, навіть написано в чотирнадцятому розділі Псалмів, коли ти навіть клянешся на зле, тобто тобі немає цього ніякої користі. Ти навіть на вред собі це робиш, але ти робиш і виконуєш це, дотримуєшся цього. Ти будеш мати успіх. Говорити те, що ти думаєш, і робити те, що ти говориш. Говорити дійсно, щоб оце воно не розбігалося. Те, що ти говориш, і те, що думаєш, говориш і робиш, воно оце було, воно буде пов'язане один з одним, щоб не було ніяких розбіжностей. Визнавати свою помилку і не повторювати йому. Не повторити більш цієї помилки. Знаєте, важ-, дуже важко для людини, тяжко таке буває визнати свою провину. Це тяжко зробити.
Якщо ти, знаєте, винен в цьому, все одно. І написано, каже, визнай свою провину, і ти будеш, тільки визнай провину, і ти будеш спасений. Давид казав, каже, я тобі відкрив гріх свій, я тобі я не сховав перед тобою, і ти простив мою провину. Ти простив. І більше не повторюйте цієї помилки. Бути чесним – це означає бути хорошим, а не здаватися таким. Бути дійсно насправді хорошим, а не показувати вигляд. І написано, що маючи вигляд благочестя, сили ж відреклися. Це трошки про інше, але, каже, мають вигляд, але сили, оце все, знаєте, тримати в собі, жити по цьому, вони не мають. Бути хорошим, а не здаватися таким. І ясно розуміти те, що відбувається у вас всередині. Ми, можливо, в своєму житті бували такі моменти, коли наше сумління, воно осуджувало нас за той чи інший вчинок, або ж те чи інше слово, якісь речі. І, знаєте, важливо це зрозуміти, що оце положення, ти розумієш, совість тобі, сумління підказує, що ти неправильно чинив, і тобі потрібно поправити. Ти не в належному стані, і ти повинен це зрозуміти і поправити своє життя. Ви знаєте, там, де є чесність в людській особі, всередині людини виникають, серед людей виникають дуже чисті такі почуття. От ми навіть розуміємо, коли чоловік, дружина, ми мають щирі відносини, вони мають чисті почуття, такі чесність, чесні одні до одного. Там оце воно, цей союз, це воно ще більше скріпляється. Коли нема ніяких, знаєте, якихось таємниць, і людина, буває, не розказує, буває, знаєте, щось приховує. І це людину відштовхує. А там, де є чесність, вона щирі почуття. Це відображається в словах, це відображається і в діях. Коли людина діє, знаєте, вона робить це щиро, робить з любов'ю. І це видно. І слова цієї людини, вони матимуть вагу. Коли людина дійсно буде поступати так, вона буде говорити, і ці слова дійсно будуть мати вагу. Вони не будуть казати про неї, а вона не, ті, не так поступає. А вона не так, як, як говорить, вона поступає. І ми, на превеликий жаль, ми бачимо це, що відбувається в нашій країні, коли обіцяють одне, а роблять зовсім інше. Ви знаєте, прикро стає і, і боляче, тому що Від цього не буде, не буде благословіння, не буде успіху. І написано, я зачитаю, книга Приповісті Соломонових, сімнадцятий розділ, двадцятий вірш. Людина лукавого серця не знайде добра, хто ж лукавить своїм язиком, упаде в зло. Тобто людина, яка не живе чесно, якась е, говорить одне, вона не буде мати успіху і вона впаде в зло. Брати та сестри, у чесної людини вона є спокійний розум. Тобто вона не буде десь думками бігати, кидатися в одну сторону, в другу сторону. Вона є спокійна, вона тверда, тому що вона чесна, поступає по-чесному. І Господь свого часу, і в псалмах написано, каже, що щирим серцем ти поступаєш щиро, з чесним – чесно, а з лукавим по його лукавству. З такої людини, яка щира, яка чесна, і Господь так поступає. Господь так робить. І в нашому житті, знаєте, навіть людина, яка шукає якісь виправдань, і говорити неправду, нечесно, навіть виправдовувати свої дії, якщо вони є неправильні. Людина заложена таке, щоб ну, виправдатися. Але якщо ти не правий і ти шукаєш якісь дії, робиш все, щоб виправдатися в цьому, це є нечесно, це перед Богом є недобре. Брати та сестри, хай нам Господь наш і Бог наш поможе бути чесним, проаналізувати і змінити своє, свої думки, свою поведінку. Бути чесним – це мати чисте сумління. Апостол Павло до, до Коринтян, другому розділі, друге послання, написав такі слова, перший розділ, дванадцятий вірш. «Бо це нам хвала, свідчення нашого сумління, що в святості і чистоті Божій, не в тілесній мудрості, але в Божій благодаті, жили ми на світі, особливо ж у вас». Каже, ми жили чесно. Ми жили, каже, в святості і чистоті Божій. І це, каже, свідчення нашого сумління. Чи ми можемо так сказати, брати та сестри? Хай Господь так поможе, щоб дійсно в нас оце все було. Чеснота, ця чесність в нашому житті. І апостол Павло до, до Тита, другий розділ, також записав і такі слова, дванадцятий вірш. З'явилась, одинадцять дванадцять, з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей, і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці. Ось до чого закликає нас ця Божа благодать, це Божа наука, Слово Господнє, щоб ми жили благочестиво і побожно.
В цьому світі, в якому ми проживаємо, брати та сестри, це потрібно для нас. Це потрібно для нас, щоб з нами мав Господь на справу до нас відносився, брати та сестри, по наш, як ми поступаємо в нашому житті, що ми чесно поступали, справедливо підходили до Господа такими, як є, нічого не скриваючи, нічого не применшуючи, брати та сестри, якщо зрішив, значить зрішив, а не шукати оправдання, як, знаєте, перші, перші люди, і Адам сказав, каже, це Єва. А Єва сказала, це змій. Шукали виправдання, але вирок був для них. Брати та сестри, хай всіх Господь благословить, чесний той, хто вирізняється нездатністю обманювати, лукавити, лицемірити, відкритий, прямий, не вдається до здирництва, шахрайства, нездатний украсти, на котрого можна покластися, якому можна довірити, правдивий, сумлінний, порядний, не заплямований чимось ганебним. Брати та сестри, хай всіх Господь благословить дійсно, що ми, це Слово Господнє, воно нас навчає до цього. Воно нас спонукає до цього, щоб нам увійти в небо чистими, незаплямованими, щоб наші уста були чисті, наш розум був чистий, все очі наші були чисті перед нашим Господом. Брати та сестри, щоб грязь цього світу, оце все, що, знаєте, відводить від Господа, відводить, і, і люди, буває, впадають такі, знаєте, і вже й не хочеться з людьми спілкуватися, тому що і не хочеться в зібрання йти, тому що викриється гріх, не хочеться, знаєте, і далеко відходить від Господа. Хай нам Господь поможе йти до нашого Господа Ісуса Христа. І ми будемо йти в даний час в молитві. У нас є потреби. У нас є найбільша потреба, ми кличемо за нашу Україну, просимо Господа. Просимо Господа, щоб, і, знаєте, щоб люди, які там при владі, щоб вони поступали чесно. Ті командири, які поступали чесно по відношенню до своїх підлеглих, брати та сестри, не з користі, не з якихось, знаєте, з якихось корисних мотивів, а дійсно, щоб ми дбали про народ, дбали про людей, дбали про те, щоб був добробут і злагода в країні, серед людей. Хай на цьому Господь може, ми будемо кликати нашого Господа. Ми будемо просити милості, будемо просити миру. І хай Господня рука, вона, знаєте, ця блага, спасаюча, вона дійсно повернеться все в іншу сторону, стане добро, стане мир. Хай ці військові, ті на передовій, наші брати, також, яких багато вже позабрали Збройні сили, які знаходяться і Там, на передовій, будемо кликати до Господа за їх спасіння, за їх життя, щоб Бог зберіг їх. Хай Господь нам поможе, брати та сестри, приходимо до Господа щирим, таким, як є, і просімо Господа милості. Давайте на наших колінах ми ще прихилимося і попросимо миру для нашої держави. Будемо молитися. Амінь.